Десятикласник самостійно зібрав дрон для З С У. Дмитро Слободяник родом з Крижополя. Захисникам допомагає не вперше. У минулому році хлопець виготовляв перископи, підзарядні станції, тепер і безпілотник. Усе передавав військовим на фронт. Паяти та майструвати Дмитро навчився за допомогою інтернету. Його восьмидюймовий дрон має дальність польоту до восьми кілометрів. Він може підіймати вагу півтора кілограми. Цього року Дмитро разом з друзями та знайомими наколядував і нащедрував сто двадцять дві тисячі гривень. Частину цих коштів витратив на матеріали для безпілотника. З нами на зв'язку Дмитро Слободяник, школяр, який власноруч зібрав дрон для З С У. Вітаю вас!
Добрий день.
Ви вже не вперше допомагаєте Збройним силам України. Нагадайте, з чого почалася ваша волонтерська діяльність, що ви раніше робили для військових і що продовжуєте робити зараз?
Е, ну, почалося все просто. Окопні свічки. Окопні свічки – це проста штука, яку можуть робити всі і в будь-яких умовах практично, тільки щоб не було холодно, як зараз на дворі. Е, потім почалися перископи, знайшли цей простий оптичний прилад, робили, виготовляли їх для захисників. Потім я навчився паяти, мене навчив друг. Е, вирішив за-, зробити зарядну станцію. Потім ще одну, ще одну, ще одну. І так е, виготовляю надалі ще зарядні станції. Е, потому захотів якось, як це, більш масштабно допомогти е, і виготовити дрон. Здавалося спочатку, типу, важко, е, там, як його налаштовувати, це все. Е, але зміг е, за допомогою друзів, знайомих. І от зараз виготовив от перший дрон. Ось він зараз в мене, ще тестується. Е, тестується, до, готується до відправки.
Вже відомий напрямок, куди плануєте передавати цей дрон?
Ні, ще невідомо, ще невідомо, але, думаю, легко знайти.
Цього року наколядували чималу суму на підтримку захисників. Як все-таки вдалося зібрати стільки грошей колядою?
Е, ну, ще того року ми ходили, збирали гроші на зарядні станції та перископи. Наколядували того року тридцять, тр-, трохи більше тридцяти тисяч гривень. Е, хоча вже тоді в мене були такі масштабні плани закрити сто тисяч. Просто зараз молодь трохи не дуже хоче підтримувати цю справу, але е, все ж цього року е, доєдналось більше дітей, е, однолітків, таких як я. Е, з'єднався з однокласницею Настя Дмитришина звуть. Е, вона організувала ще одну групу, і в нас вийшло два вертепи, які на кожне свято ходили і збирали на З С У.
Е, по-новому було два, по новому і по старому календарю. Ми ходили і по новому, і по старому календарю. Але було б нагло, якби ми ходили в одні й ті самі хати два рази. Тому ми е, по старому календарю поїхали по сусіднім селам. Е, знайшли людей, добрих людей, які змогли нас підкинути, забрати туди-назад. Е, охопили сусідні села, це Голубече і Тернівку. Там нас теж привітно зустрічали, там наливали. <laughs> Е, дуже е, всі знали, що ми будемо ходити. Там казали по селі, там Діма з дівчатами прийшов колядувати, типу, хтось там три рази чайник клав, е, нам розказували. Дуже тепло нас прийняли в сусідніх селах. Е, вийшло так, що ми вісім разів виходили, е, вісім, як це називається, вісім разів ми ходили е, збирати гроші, в середньому п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень заробляли. Е, і так е, назбиралася сума
Все-таки по будинках ходили, так? По селах, по будинках.
по будинках, по квартирах.
Просто територіально охопили багато навколишніх сіл, скажімо так.
Так, так, так. Е, могли ще зайти там в якісь перукарні, там магазини, нову пошту. Ну, там, де нас чекали, туди приходили. Е, сумарно там у нас були різні програми, е, козу водили, там чорти були. Е, Настя зробила прям таку е, театральне дійство, то в них там сценка мала хвилин п'ять і ще пісня. То так е, дуже круто. Люди дуже дякували, типу, е, як діти можуть просто прийти там, заспівати сумненько, а це прям так розіграли файно. Е, та й люди там...
Розважилися самі, розважили людей і ще й назбирали таку суму для захисників. Давайте все-таки повернемося до дрону.
Так, так.
От вам вдалося зібрати, як ви вже показали, справжній дрон. От де навчалися, можливо, хтось допомагав, чи підказував, як його правильно збирати. Можливо, в інтернеті, так як ми вже казали, що дивилися в інтернеті, але, напевно, хтось поряд був е, збоку, хто також давав якісь підказки.
Так. Е, так, був такий гарний друг, е, звуть його Артем, е, кличуть його Артем Баракуда. Дуже класний дядько, особисто з ним не знайомий. Познайомились ми з ним в інтернеті, коли я почав е, шукати розхідники е, до дрону, матеріали. Вирішив замовити раму українського виробництва з текстоліту. Зв'язався з ним, розказав свою історію за зарядні станції, перископи. Він мені так просто вислав першу раму. Е, вислав мені ще багато різних речей, наприклад, камеру міг вислати, е, ві ті екс відеотрансмітер. Він дуже мені щедро допомагає. Е, що не виходить, я з ним постійно зв'язуюсь, ми можемо там час ночі спокійно з ним розмовляти. Е, він сам з Києва, я з Крижополя, то ми з ним так контакт, е, як це, фізично не зустрічались ніколи, хоча він, думаю, до мене колись все-таки завітає.
Е, на основі його.
То він і комплектуючими допомагає, і дає підказки, як правильно зібрати.
Так, так. Е, завдяки йому я там щось не вийшло, я йому дзвоню, так, Артем, дивись, то-то, то, а я там два проводки не туди припаяв. Е, типу, постійно з ним вдосконалююсь, знаходжу нові знання, з ним е, ділюся своїми перемогами, поразками, і ми з ним вже такі друзі.
Скажіть, будь ласка, скільки плануєте зібрати дронів? Бо я так розумію, що комплектуючі ви вже замовили.
Е, замовив, але ще не всі. Е, польотні контролери, от, можу показати. Уже замовив сім штучок, такі гарні, прекрасні. Замовив мотори, е, рами замовив у Артема. Хочу підтримувати українське виробництво, тому що це зараз е, нагальна потреба розвивати українське виробництво. Е, пропелери, ще знаю, е, роблять у нас в Україні, але, на жаль, по дюймовці вони мені не, при... не підходять. У мене вісім дюймів, а виготовляють тільки сім. Е, ще не все замовив, все замовляю, але ціни варіюються, тому не знаю, скільки дронів вийде.
Приблизна кількість сім-вісім дронів, так?
сім вісім. сім
Але я так розумію, що також ви продовжуєте і зарядні станції робити для захисників, правильно?
на цю, на цю суму.
Тобто те, що починали в минулому році, ця робота продовжується, це якось відповідно до запитів з фронту.
Так. Е, так, так, мені приходить запит, треба то-то, то-то. Я рахую, чи це вигідно, чи це не вигідно. Зараз зарядні станції набагато вигідніше робити, ніж купляти, тому що виробники дуже роблять гарні націнки. EcoFlow, припустимо, Delta – це такий самий бюджетний варіант EcoFlow. По таким самим характеристикам в мене там вісімнадцять тисяч гривень, а вона коштує там тридцять три. То трохи набагато е, вони спекулюють. Наші перекупщики, це все.
Ми вам дякуємо і переконані, що з такою молоддю все обов'язково буде Україна.
Так, дякую.
А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Дмитро Слободяник, школяр, який власноруч зібрав дрон для З С У.